стартував 10-й юбилейный показ мод «Одеса Фэшн Дэй». Сегодня представлены только четыре дизайнера. Первый дизайнер – это был дебютный, поэтому мы решили такой сделать экзамен киевскому дизайнеру, открыть 10-й юбилейный Одесса Фэшн Дэй, еще и первый раз в своей жизни вообще показать коллекцию. Дебютний показ київського дизайнера Олени Бреєвої справив враження на гостей Одеса Fashion Day. Тема урбанізації та еклектики цього сезону неабияк популярна. Ровно п'ять місяців сьогодні з моменту, коли я вирішила все це зробити, проєкту п'ять місяців, і я щаслива, я хочу це продовжувати, я цим живу. і вот то, що я делаю для меня, это ну наверное как Творение вот жестких наверное тканей в мягких игривых плавных силуэтах, ну вот вот то, что присуще женщине, да, сильные, харизматичные мужские стороны, женские, нежные, плавные, чувственные, которые могут играть, которые могут впечатлять. Ще одним трендом сезону відомі дизайнери називають моду на спрощення та спортивізацію. Для самовираження цієї осені якнайкраще підходять мінімалізм, індивідуалізм та простота. Потужні спортивні бренди вони випускають вже фешн лінії а сама мода, ми вже бачимо, що поєднуються вечірні сукні з кросівками, і це нормально вважається. Тобто дуже багато ну, динаміка життя. Динаміка вимагає, щоб ми всі рухливі були. Мирослав фешн-блогер з Києва, вражений Одесою, її буціками та потенціалом одеських дизайнерів. Вважає, що саме українська фешн-індустрія має велике майбутнє. Мода завжди мала якусь культурну функцію. Тут ще е, треба виховати смак до, е, смак до одягу, так ну якусь культуру споживання. І те, що роблять молоді дизайнери, вони все таки несуть якусь свою ідею. Вони не це не субпродукт західний, який до нас поступає. Це, це наше українське, і ми, зрештою, повинні споживати і любити наше. Для першого дня показу була обрана саме така багаторакурсна локація. Ескалатори в торговельному центрі стали імпровізованим подіумом. Тож роздивлятись представлені колекції одягу можна було під різним кутом. Такий задум несе особливе смислове навантаження. Це нічто друге, це приділяне квінтесенція, да тому що… Здесь очень интересный мебельный центр. Здесь представлені очень ексклюзивні роботи мебели, вот эти вот дивани, все в стекле. І вот это вот пространство оно какое-то безграничное. Мені оно очень нравится. І мені нравится этот элемент, когда в фінал спускаются всі модели абсолютно одинаково, симметрично держась рукой за поручні. Я это видел, я это хотіла. Я вот вижу эту картинку, і от я балдею от неї. Она мені нравится. За 10 років Одеса Fashion Дей стала стартапом для багатьох відомих дизайнерів, а сама подія стала брендом. И новым дизайнерам нужна эта площадка как первая институция, потому что они здесь э, испытывают вот этот первый страх, они его теряют, этот первый страх, они набирают новых клиентов, они получают эмоции, они получают критику, которая должна быть, разумеется, если она конструктивная. А дальше, да, вот этот опыт получили, и вот весной мы хотим сделать конкурс молодых дизайнеров при помощи и при содействии э, нескольких вузов, которые есть уже в Украине. К сожалению, далеко сегодня не везде, и не в, Ки... в Киеве в том числе. Не все коллекции соответствуют определенному уровню, и работа дизайнеров тоже. Поэтому обучение, образование в этом направлении все-таки имеет значение на сегодняшний день. Нам всем известно, насколько Одесса славится красивыми женщинами, которые, которые хотят красиво одеваться, которые одеваются красиво. И значит, есть потребность в этой информации и, соответственно, в этом образовании. И поэтому, конечно же, Спасибо Константину Леонтьеву, что он 10 раз уже проводять робліяція. Новіна, звісно, що сюди нужны вливания для того, щоб показати уровень современной моди. Должна быть постоянная, стабильная, работающая структура серед гостей. Дизайнери з різних міст України. Але і ті, хто вперше, і ті, хто вже традиційно приїжджає на Одеса Fashion Day, очікують яскравого шоу, епатажного креативу та нових вражень. Я сегодня как гость, да, я как бы с Одесса Fashion Day с самого начала. Раньше я участвовал, сейчас как бы коллекции немножко перешли на показы в Киев. Але навіть у Києві він не забуває про Одесу. Коли я провожу через себе якусь ідею. вона в будь-якому випадку каким-то образом зв'язана садеською яркостю з колоритом, Може бить з цим желанням виділиться шиком одеським. Це все жорно унікальна культура, яка всім всімі заметна. Попереду ще два дні фешн події, і серед насиченої шоу-програми багато цікавого, зокрема і благодійний проект женщини дітям. Від клубу успішних жінок, які представлять власну колекцію одягу під назвою Жіночі мрії.